Продається просторий і затишний будинок у селі міського типу Добровеличківка Кіровоградської області, розташований у зручному та тихому місці. Будівля загальною площею 77 метрів квадратних, зведена з цегли, утеплена та обшита сайдингом. Будинок складається з чотирьох окремих кімнат, просторої кухні та ванної кімнати. Житловий стан дозволяє одразу заселитися без додаткових вкладень. У приміщеннях чисто, затишно, кімнати світлі та просторі, опалення комбіноване, встановлено водяну систему з електричним котлом, що дозволяє ефективно регулювати температуру в будинку. Проведено трифазну електроенергію, подвір'я охайне та доглянуте із зручним плануванням для комфортного проживання, ведення господарства та відпочинку. У дворі є всі необхідні господарські будівлі, літня кухня, гараж, підвал та врем'янка. Добровеличківка має достатньо розвинену інфраструктуру з всім необхідним для комфортного життя. Поруч з будинком магазини, школи, медична установа та зупинка громадського транспорта. Більше інформації можна дізнатися у власника будинку. Ціна 17 тисяч, присутній торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.